Дорогі друзі, всі ми прекрасно знаємо, що немає, напевно, найприємнішого свята в нашому житті, ніж день народження. Але на день народження може статися навіть таке. Отож уявіть собі найгірший день народження у світі.
Боже, день народження, як же я чекав це свято! Yes! Так, ну, що ви сидите, що ви стісняєтесь, давайте, наливайте, їжте щось.
Мішка, чекай, чекай, давай перед початком ми хотіли тебе привітати. Ось тобі від нас конверт, будь ласка.
Ой, дякую. Ого, 500 баксів!
Ой, будь ласка, цей на сесію. Тримай, тримай цей.
А, чекай, але цей пустий.
Блін, на свадьбі проканало.
А, секундочку. Да?
А ну, стой ти!
Так, я не поняв.
Що ти не понял, це моя квартира, я тут живу.
В смислі живеш?
В смысле, не віриш, на, смотри паспорт. Третя вулиця Строителей, дом 2. Мама, ти де?
Що за п'яниця? Слухай, нема тут твоєї мами. Взагалі-то я тут святкую свій день народження, розумієш?
О, класно, на подарок.
Що це?
Там деньги в кармане, я просто забув купити конверт.
Міша, а де тут тебе покурити можна?
Знаєш, взагалі-то у мене вдома не можна курити.
А у мене то можна курити, кури хоч де, давай.
А, я піду.
Слухай, закрий рот, сядь, не мішай гостям віддихати. Щас має прийти стриптізерша з тортом. Де торт? Знаєш, взагалі-то це ти мала в торт залазити, а не він у тебе. Іди отсюда! Ужас, в день народження таке от чудо привалило домой.
Добрий день!
А ви вірите в Бога?
Хлопці, тільки вас зараз не хватало, ідіть отсюда, будь ласка. П'яниця.
Доброго дня!
Добрий день.
Опять свідки Єгови.
Ні-ні-ні. Ми проводимо перепис населення.
Ну?
А скажіть, будь ласка, скільки членів вашої родини вірять в Бога?
Ой, хлопці, будь ласка, давайте не сьогодні, йдіть отсюда, у мене день народження, я хочу відпочивати.
Здрасте! Я ваш сусід збоку.
Що? Ну?
І взагалі ви мене там заливаєте?
Я?
В смысле, моя квартира, що хочу, то і роблю.
Що значить твоя квартира? Ти там мені всю
Так, ти що твориш? Ти що робиш?
А що?
Сядь!
Ну що, мій сусід, що хоче з ним, то і роблю.
Сядь! Сядь, успокойся, все буде нормально. Боже, п'яниця.
Скучно у тебе тут, ужасно скучно, да.
Скучно? Розслабся, щас прийде тамада, щас буде весело.
Егей, добрий день, я ваш тамада, і я прийшов вернути аванс. Я зайнятий. <clears throat> Вибачте, так вийшло, мушу біжати, вибачте.
Капець.
Гей, добрий день, я ваш тамада. Будемо відпочивати.
Ні, ну зашибись, бачили?
Ага, я ушов.
Ушов.
Добрий вечір, я ваш сусід зверху, і ви мене заливаєте.
Як?
Я не знаю, там хтось з ваших бутилку приніс, я вже такий залитий.
Ще один алкоголік. Ще один алкоголік, моє день народження.
Добре.
Привіт! Ми ваші тьолки. Прийшли віддати вам аванс. Вибачте, ми зайняті.
Зашибись, шикарно просто. Ні, все, з мене хватить.
Найдешевше фаєр-шоу заказували?
Да.
Спички.
А.
Спирт. Спирт.
Ага.
Все.
До свидания, все. Дешеве фаєр-шоу, блін, в цирку виступай.
Чуєш, а я що поїсти бачу, голодний.
Та щас Міша має прийти з тортом по-любому, я йому дзвонив. Це мені? Боже, хоч одна приємна річ цього святкового дня. Ну хоча б так. О, приємно. Сідайте.
Я відкрию. Двері закриті.
На, ми всі умрем!
Так, спокійно, ніхто не помре. Все буде нормально. Все буде нормально. Дивіться.
Успокойся, тут диктофон, дивися, диктофон.
Нам залишили диктофон.
Диктофон і касета, включай.
Що таке? Нічого не чути.
Дай сюди.
Що таке? Нічого не чути. Я казав, що умрем!
Так, ніхто не помре, все буде нормально. Там, давайте тортик поїмо. Блін, жаль, нема ножа.
Так нікому не рухатись, це ограблення!
Ножа нема.
Щас поріжу!
Так, тихо, тихо, не чіпай нікого. Пригощайтесь. Спасибо. Блін, маньяки-убийцы, тамада ушов, девушки ушли. П'яниця якась, боже, ненавиджу цей день народження.
Міша, заспокойся. Це все був розіграш. Я ніякий не п'яниця, я твій тато.
Де ж ти був всі ці 15 років?
Буває ж таке.
Дорогі друзі, отак от найгірший день народження перетворився на найочікуванішу зустріч всього життя.
Дякуємо! Гурт «Рокаш», команда КВН «От Фонаря», місто Ужгород, спеціально для тебе, Мукачево. Ти ой до нас будемо співати, з нами рокаші, КВН грати, КВН грати, знову вигравати. Друже, будемо співати, з нами рокаші, КВН грати, КВН грати, знову вигравати. Команда КВН «От Фонаря», місто Ужгород.
Ужгород!